Вітаю! Продовжуємо готуватися до сертифікації педпрацівників. Отож, перше запитання. Визначте педагогічне звання за характеристикою. Тренує та наставляє вчителів, допомагає їм у професійному розвитку, заохочує вчителів до рефлексії, розробляє авторські програми та курси, реалізує освітні проєкти та багато-багато іншого. Отже, це старший учитель чи вчитель-методист? Правильна відповідь – учитель-методист. Знання основ підприємництва, маркетингу, комп'ютера – це зразок твердих навичок, м'яких навичок чи цифрових навичок, або ще називають їх digital навичок. І правильна відповідь – твердих навичок. Уміння створювати відеоролики, онлайн-тести, здійснювати дописи у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці – це зразок цифрових навичок. Визначте трудову функцію навчання учнів предметів інтегрованих курсів. Це перша функція, і вона називається А. Визначте трудову функцію безпечний професійний розвиток Б, В, Г чи Д. І це відповідь Д. Остання вона була в переліку. Визначте трудову функцію управління освітнім процесом, і це відповідь Г. І пропоную вам виконати такі практичні завдання, проаналізувати свою діяльність за методикою SWOT, тобто здійснити SWOT-аналіз своєї діяльності, визначити сильні сторони, слабкі сторони, можливості та загрози. Також пропоную скласти план професійного самовдосконалення, реалізувати його і здійснити рефлексію. Подумайте, яким чином ви презентуєте результати професійного самовдосконалення, що з цього ви реалізуєте. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. З вами була я, Тетяна Бутурлим, і освітній центр «Школа успіху».